Всім привіт! А, перший тест-драйв на Suzuki Бургмен Street. А, Burgman 22-го року випуску майже а, з красивою оптикою, такий свіжий скутер, хоча на знайомій базі 125-й інжекторний двигун на повітряному охолодженні. Кому цікаво, дивіться детальний огляд на каналі. Ну, і саме цікаве у нас це тест-драйв. Так як бегунчик е звичайний, який і йде на Suzuki Adres, починаючи з 16-17 років, а база звичайно свіжа, велика, тобто бургман він, звичайно ж по розмірах явно більший, ніж, е ніж Suzuki Avenis, наприклад, е на планшеті з красивим таким дисплеєм. От, є поворотнички, все показує так. Зручна посадка, можна вирівняти ножки, причому вирівняти майже повністю навіть людям з таким немаленьким зростом. І дійсно моделька свіжа, красива. Моделька красива і з свіжою такою оптикою, з бровками, ну, дійсно симпатичний апарат. І, до речі, я вам скажу з моїми 1,90 дев'яносто. Дійсно зручно на скутері, от реально зручно. Він відчувається, що він більший ніж якісь там попередні скутери і набор у нього, звичайно, трошечки вяліший, повільніший. А в загальному дуже комфортно. У себе почуваю дійсно комфортно. Датчик на бак, бачите, мигає у нас бензинчик. І доволі таке. Не знаю, як по функціональності це вітрове скло, але виглядає воно навіть за приборочкою дуже непогано. І я думаю, що воно потрібне, так як не було б цього вітрового скла, сюди б можливо якась там вода попадала, не знаю, але красиво. Виглядає красиво і цікаво. З 60 -ти можна відпустити кермо, гарно тримає дорогу. Ну, на підйомчик 90 км на годину я вважаю це чудовий результат для такого великого скажімо так, скутера. 92 це його максимальна швидкість. Можу сказати, що 90-92 це його максимальна. Бокова підножка і не виключає двигун, і ніякої функції, крім того, що вона тримає скутер, не виконує. Красивий дійсно апарат з такою цікавою оптикою, свіжим дизайном. Кому до вподоби, телефонуйте. Техніка в одному екземплярі на сьогоднішній день, так що встигніть придбати дійсно цікавий апарат, вартий уваги вашої. Ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші пропозиції для вас. Всім вдалих гарних покупок.